От як ти будеш їй казати, яку довжину ви бажаєте? От як ти будеш?
Я візьму її волосся і покажу їй в дзеркалі, наскільки вона хоче ну, прибрати ту.
Покажи, от покажи, от тобі дзеркало, показуй.
Я в неї запитаю, яку довжину ми хочемо залишити або там зрізати, скільки там, стільки, стільки. І це.
Невірно.
Ага.
Невірно. Зразу кажу. І запам'ятовую, да?
Ага.
Запам'ятовую з самого початку. Коли ми хочемо запитати клієнту, яку довжину, ми повинні наглядно показати.
Угу.
Перше, ми не можемо, коли я кажу тобі 10 сантиметрів, от покажи мені пальцями, от так, 10 сантиметрів, покажи мені.
А, я... Да, так <laughs> не покажеш.
Складно, да, от де от эти 10 сантиметрів.
Ну да.
Вона каже: «Мені 10 сантиметрів». І я говорю, може взяти просто лінійку, я говорю: «Давайте ви мені покажете 10 сантиметрів».
Міряти.
У кожного будуть свої.
Угу. Тому...
Повинні взяти перше, да, наперед. От вона носить спочатку, бачить їх тут, да? Я беру вот так от і піднімаю. Я говорю: «Яку довжину ви бажаєте?» Да?
Угу.
От це перше, тому що ти вже столкнулася з тим, що клієнтка не завжди розуміє тебе, і вона починає нервувати, думає: «Ой, що майстер якийсь, він нічого не розуміє, я ж кажу йому 10 сантиметрів». А я кажу: «Я не розумію, що таке 10 сантиметрів, давайте, от дивіться кінці». Я, буває, коли я піднімаю, вони думають, що я вот тут хочу їх зрізати, ну тут.
Угу.
Я говорю, на кінчиках я беру і от таким чином піднімаю. Де ви хочете? Вот вона говорить: «О, вот така лінія».